Префайного, благословенного, натхненного дня вівторка. Слухайте, ви знаєте, що цими днями починається Адвент у римокатоликів, а в нас у греко-католиків і у православних уже почався період перед Різдвом. І буквально слово «адвент» перекладається як «приходить» або буквально «наближається», ні? Той, що йде. Тобто, що йде? Ну, йде Різдво. А позаяк це день народження найбільшої людини за історію Всесвіту, тобто Ісуса Христа, людини і Бога, і людини і Бога, то варто до цього дня народження приготуватися. Якщо ми готуємося до дня народження до хорошого друга чи гарних друзів, то скільки більше варто до дня народження, власне, цього неймовірного Ісуса. То так мені прийшло на думку, от якщо він іде, якщо наближається це свято, то варто є для нього щось приготувати. Бо для мене дивна традиція, коли дітям дають подарунки на Різдво, хоча також, ну, не зле, але найкраще, то добре би мені якийсь подарунок зробити для того, в кого день народження, в Ісуса. То така ідея. Давайте будемо готуватися через якусь постанову. Але не робімо постанови там світ змінити, планету перевернути, ні. Зробімо на сьогодні якусь невелику постанову, що я хочу зробити непоганого до дня народження Ісуса. Це може бути якесь паломництво, може бути якась практика цікава духовна, може якийсь піст, відмова від чогось. А може навпаки, я обіцяю до Різдва прогулятися зі своїми дітьми стільки-то разів, з дружиною, дружину вигуляти, о, вигуляти дружину, бо засиділася в хаті. Ну, одним словом, щось придумати. Бачите, я сам приїхав у Меджугорє, я не знаю, хто з вас пізнає оцю гору, там Подбордо, а там ось з того боку Крижевац. То, власне, так само, ну, бо хочу працювати над собою, хочу не сидіти на місці, хочу перед Різдвом перезапуститися. О, якщо так можна сказати. Тому на домашнє завдання, будь ласка, напишіть у коментарях, як ви хочете готуватися і якусь чітку одну постанову. Бодай одну. Якщо дві, ну це буде прекрасно. Якщо три, джекпот. Одну постанову, що я хочу зробити, що я постановляю зробити як подарунок для удосконалення себе, для того, аби я виріс. Може книжку прочитати, може якийсь фільм добрий, який точно на вас вплине, може постановити за когось молитися до Різдва. Одним словом, придумайте щось цікаве. І я думаю, що це ділення і збагатить нас. І коли все ж таки ви запишете, то вже буде якась відповідальність перед Цілим товариством ходімців і майтеся файнівців, то якщо вже записав, то треба буде дотриматися. А я вас благословляю, аби цього дотриматися, і аби <clears throat> свято, котре приходить, свято, котре настає, стало для нас справді святом, до якого ми готові, до якого ми приготувалися. Щоб стало для нас днем народження, яке нас не застало врозплох, як часто таке буває. Тому готуємося, очікуємо і щось цікаве творче придумовуємо для того, аби на місці не стояти, але для того, аби розвиватися. Класно. Майтеся файно, мир вам!